За лінією поля. І зараз вдається Катрану оформити фантастичний гол. 4-2.
Пашко. Далі назад на Бузіну, Бузіни, Андрій Пашко. Зборовський, другий м'яч влітає в сітку, Зборовський. Зборовський альтернатива забиває. Пашко. Назад повертає м'яч Пославському. Пославський прожонглював Андрій Пашко на Корнійчука. Корнійчук! Браво, Корнійчук! Браво, Корнійчук! І центральний вісь.
Класно грає Сергій Павельчук сьогодні. Відміна, тут гол! Гол для ДЮСШ номер 10. Оце школа Ярослава.
Андрія Потапова, який коли пришвидшується. Андрій Потапов зараз буде пробивати. Потапов! Класний гол. Класний гол. І побіг. І побіг він святкувати з найвідданішим своїм вболівальником.